Вітання всім! Ви на ютуб-каналі Telegraf U A. Мене звати Микита Міхальов. Поруч зі мною, як ви бачите, Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, політичний оглядач. Геннадію, мої вітання.
Вітаю тебе.
Так, пропоную розпочати зі свіженького, закордонного, близько закордонного, Молдова. Нарешті там уже наче все. Діюча президентка Майя Санду перемогла на виборах. Опрацьовано сто відсотків бюлетенів, п'ятдесят п'ять з хвостиком відсотків голосів набрала. Її суперник Стояногло сорок чотири з хвостиком відсотків голосів. А все, Росія програла до наступного року, чи можна так сказати, ну, політично? Тому що тут же був поділ, умовно кажучи, Санду проєвропейська, Стояногло в сторону Росії. Чи теж так стверджувати не можна?
Думаю, що не можна, тому що такого плану процеси, вони надзвичайно е, розтягнуті в часі. Е, і є е, в плані посилення можливого впливу Російської Федерації і, відповідно, там певна частина умовної зради, тому що, як ми бачимо, і референдум, і другий тур виборів президента серед населення, яке перебуває безпосередньо на території Молдови, вони засвідчили, ну, до певної міри такий євроскепсис. І у цьому зв'язку, враховуючи, що дійсно через рік парламентські вибори, враховуючи, що рейтинг президента не екстраполюється на, власне, рейтинги політичних партій, враховуючи, що опозиційних партій там також достатньо, якби, немало, вони в цілому можуть бути консолідовані, в тому числі, от як ми побачили, опонентам Санду, враховуючи, що Молдова є парламентською республікою, тобто президент має, має повноваження, але вони, скажімо так, так чи інакше все одно залежать від, власне, парламенту, від того, яким чином буде сформований уряд. І у цьому зв'язку це, якби, мабуть, не поразка, але вона демонструє достатньо тривожні симптоми для от цього мейнстріму, який, відповідно, в плані євроінтеграційних прагнень, зокрема і в Молдові, процвітав. Тому поки це процес, тому що ми звикли завжди мислити так на короткій дистанції, а подібного роду впливи геополітичні і, відповідно, зокрема, трансформація і суспільної думки, і влади в Республіці Молдова, і не тільки, насправді, вони мають по часу, ну, надзвичайно довгий такий плин. І сьогодні ми лише можемо констатувати, що ці тенденції достатньо сильно проявилися, неочікувано сильно.
Виправ мене, але ну, Молдову розглядає м, Росія як частиною сфери свого впливу, Румунія теж дивиться на Молдову як на частину сфери свого впливу. А Україна що? У нас що, цей Придністров'я заважає нам? Чому ми на Молдову так не дивимось? Де українське лобі? Де от, ну от кажу, проросійське там, е, і так, де проукраїнське в Молдові? Це наше недоопрацювання, чи це неможливо, тому що Росія там глибоко з Румунією працюють з е, цією Україною суверенною?
Ну, скоріше, мабуть, друге, тому що, ну, так чи інакше, ми ніколи, і, мабуть, правильно робили, не декларували, власне, певної такої експансіоністської політики. У нас і мислення, воно не імперське, на відміну від тих же румунів, відповідно, і росіян, безумовно. Тому, мабуть, і ми і правильно робили. Чому? Тому що у нас достатньо напружені відносини з сусідами. От, може, якраз єдина Румунія на сьогоднішній день, вона, ну, будь-яких недружніх кроків не вчиняла по відношенню України, до, до України, а навпаки, нещодавно, наприклад, від себе відірвала, власне, батарею, батарею «Петріот» на прохання американської сторони і передала її нам. Тому що далі, якщо ми підемо по кордонам, то, власне, і Словаччина, і Угорщина, і Польща, ну, не говорячи про Росію і, відповідно, Республіку Білорусь, вони мають ряд питань до, відповідно, України і, мабуть, румунів і молдаван, власне, до цієї, власне, категорії скептиків нам би не хотілося б зараховувати. Тому ми достатньо, якби, лагідно працювали завжди і насправді в майбутньому так десь і має бути, тому що у Молдові там, власне, дві е, різні тенденції панують. Одна з сувереністів умовних, е, з трошки з ухилом, відповідно, в бік Російської Федерації, і друга – це так званий рух юніоністів, які, по суті, ставлять за мету приєднання, власне, Молдови до е, Румунії. Тому що питання євроінтеграції, воно також має е, трошки інший вимір, ніж, відповідно, в Україні. Якщо ми прагнемо до вступу, власне, в Європейський Союз як суверенна держава, то в Молдові є принаймні дві точки зору навіть серед тих, хто розділяє оці євроінтеграційні прагнення. Одна точка зору – вступ як держава, а друга точка зору – вступ як, власне, акт приєднання до вже діючого члена Європейського Союзу, а саме Румунії. І, і тут ми маємо розуміти цю складність і, власне, ну, коригувати в тому числі свою політику. Ну, але сьогодні ми не можемо говорити про те, що це може бути хоч якимось пріоритетом в плані нашої зовнішньої політичної діяльності, тому що під час війни, безумовно, в нас ні сил, ні засобів, ні інструментів впливати на Молдову немає, і ми маємо просто лише спостерігати за розвитком цієї держави як суверенної, ну і принаймні намагатися сприяти, щоб вона не потрапила в орбіту впливу наших ворогів, тому що це безпосередньо якби безпекове питання, враховуючи наявність Придністров'я.
Ну, якщо я не помиляюсь, після першої своєї перемоги Майя Санду, здається, перший візит свій в Україну здійснила, не в Румунію, на, на посаді. Ну, а це ж теж перші візити, типу, про щось свідчать.
Я чесно, Ну, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, ну, але це, це показник, ну, знаєте, е, наприклад, не знаю, Барак Обама свій перший візит здійснив у Монголію, а там Віктор Ющенко в Москву. Чи, чи є це саме по собі е, показником чогось в плані пріоритетів зовнішньої політики? Ну, мабуть, не завжди можна такі висновки.
Ну, мабуть, для Обами ні, а для Ющенка в той час, в той період, мабуть, було так. Але, ну, та, дійсно, все залежить від країни. І не можу про Грузію не спитати. Тут же просто спайка, вони ж ідуть з нами до Європейського Союзу, таке тріо. А на Грузію теж у нас сьогодні жодних важелів впливу немає, крім дипломатичних сигналів, які ми посилаємо і які, ну, у Грузії посилаються, відповідно, крім президента.
Ну, за великим рахунком, якби, ну, а чи, чи впливає фактор Грузії безпосередньо, наприклад, на нашу європейську інтеграцію? Якби, ну, не факт, до речі, тому що так, ми завжди фігурували і в плані там НАТО, і в плані Європейського Союзу, ніби в парі, але тут немає якоїсь функціональної залежності. Тобто уявити собі ситуацію, що Україна, наприклад, вступає в Європейський Союз, а Грузія ні, абсолютно можливо. Тут питання більше чисто європейської політики, наскільки їх стратегія і їх геополітичне позиціонування, воно потребує Грузії або, відповідно, не потребує Грузії. Тому що ми також сьогодні, власне, намагаємося представити і грузинську мрію цю як від проросійську силу. А насправді там мова йде про більш тісне, більш тісну роботу з Китайською Народною Республікою. Чи є, власне, Російська Федерація і Китай єдиною сутністю? Це також дуже велике питання. Ми не маємо спрощувати, відповідно, наші міркування, тому що, з одного боку, ми також часто суперечимо самі собі. Ми говоримо, що Російська Федерація є васалом Китаю, часто можна таке почути, хоча, ну, не зовсім коректна така аналогія із, відповідно, середньовічними часами, там абсолютно інші принципи були. А з іншого боку, ми кажемо про те, що Грузія, наприклад, потрапляє в орбіту Росії, буде їй нею захоплена, при тому, що насправді там саме Китай сьогодні, відповідно, вживає серйозних заходів щодо включення Грузії, зокрема, в свою програму «Один пояс, один шлях». І там існують протиріччя в інтересах Російської Федерації і Китайської Народної Республіки, тому що посилення залежностей, а вони там існують, безумовно, це також до певної міри елемент десуверенізації Російської Федерації. Тому гравців набагато більше в регіоні, і, і грузини обирають скоріше, мабуть, не там умовний руський мір, а вони обирають певну іншу економічну модель роботи, бо на сьогодні Китай, власне, як він і працює і в Африці, як він і працює в Грузії, він так, так само пропонує кредити, технології, виробництва, при цьому не висуваючи будь-яких політичних вимог, на відміну від західного світу. Тобто Коли Китай приходить, наприклад, в Африку з грошима, вони не кажуть про те, що необхідно там дозволити одностатеві шлюби там, чи гей-парад там, умовно, або побудувати антикорупційну вертикаль. Вони кажуть просто: от вам кошти, ось такий-то відсоток, такі-то умови, і давайте працювати. І африканці, наприклад, вони прямо кажуть про те, що, ну, якби, коли тобі від тебе менше вимагають, ну, очевидно, чий, чий долар там або юань ти обереш. Тому світ змінюється в цьому контексті у зв'язку з появою другого економічного величезного полюсу сили, який в тому числі, в тому числі може от подібного роду плюшками, власне, розповсюджувати свій вплив на великі території і, по суті, на цілі регіони і континенти. Тому так чи інакше, власне, наше майбутнє – це як, як людства, як світу, це майбутнє, де буде протистояння не стільки якби там Росії, Сполучених Штатів і Заходу, а відповідно Китайської Народної Республіки і євроатлантичного світу.
Ну і тут я не, не можу не жартонути в стор-, в сторону Росії, та от про Китай, який мало вимагає, та і він не вимагає робити китайську другою державною, відкривати китайські школи, там захищати китайськомовне населення в країнах Африки і так далі, і тому подібне. От ви берите і наматывайте на ус, от, неуважаемые русские. А, до речі, от про Росію, Китай, але Китай я тут заміню на Корею, хоча воно все плюс-мінус пов'язано. Тут ж нещодавно наш міністр оборони Умєров з колегою Остіном американським обговорювали залучення КНДРівських військових. От вони поки обговорювали, видання Korea Herald пише, що Росія пообіцяла за це Пхеньяну сімсот тонн рису на рік і виплати для солдат у розмірі дві тисячі доларів щомісяця, плюс до того всього ще й своїх військових у випадку війни на Корейському півострові Росія теж пообіцяла. Ну, знову ж таки, неофіційно, виключно от з посиланням поки що на Korea Herald. Проте, тим не менш, глибина співпраці така ж можлива, і, і Китай тут теж все влаштовує, тому що якщо що, Росія перша, якщо війна та на Корейському півострові, Росія перша повинна буде впрягтись. У Китаю ж просто є такий самий договір, плюс-мінус.
Ну, справа в тому, що я оцінюю особисто війну на Корейському півострові як достатньо малоімовірну. Чому? Тому що, власне, Північ, вона вирішила всі свої питання, коли розробила ядерну зброю. Там просто конфігурація території, вона так, така, що, власне, Сеул знаходиться, по суті, в зоні ураження ствольної навіть артилерії, і в тому числі, ну, яку неможливо, до речі, перехопити. Снаряд ми, ми не маємо на сьогодні, ніхто не має засобів протиповітряної оборони, щоб, власне, от подібного роду боєприпас можна було, власне, перехопити і не допустити його падіння там на відповідну територію.
І при цьому в гаубицю абсолютно можна запхати тактичний ядерний боєзаряд, ну і якби достатньо швидко від Сеула може нічого не залишитися у випадку розв'язання великої війни. От, власне, цим Кім, зокрема, себе убезпечив від можливої інтервенції на свою територію, і від цього, як, до речі, вони якраз почали відмежовуватися від ідеї об'єднання Кореї. Це от тенденція двох останніх років, там і пам'ятники зносять, і дороги підривають, ну і, власне, міністерство навіть у справах об'єднання і одна сторона, і друга у себе ліквідували. Тому сьогодні Кім, він грає як? Він грає, по суті, також заробляючи, на жаль, в тому числі використовуючи питання війни в Україні для своєї країни дуже багато ресурсів. Тому що от якщо ми подивимося на минулий рік, там також Південь оцінював ту всю матеріально-технічну частину, яку передали корейці росіянам, в п'ять мільярдів доларів. І той же Південь оцінює В В П, відповідно, Північної Кореї всього-навсього в двадцять п'ять. Тобто, якщо ми подивимося там на таку державу велику, як Люксембург, то в них вісімдесят, ну просто до порівняння з точки зору економічного розвитку. двадцять мільйонів населення, там більше один і два мільйони в армії, відповідно, мобілізаційний потенціал порядка п'яти мільйонів людей. Це колосальні цифри, це насправді набагато більше, ніж у всієї Європи разом узяті. Власне, да, багато техніки старої, там авіації майже немає, але так чи інакше ми бачимо і на прикладі нашої війни, що і просто легка піхота на сьогоднішній день є, по суті, основною, основним родом військ, який використовується, власне, в веденні бойових дій. Тому Кім, з одного боку, він отримує, ну, серйозні економічні вигоди, він отримує можливість перевірки боєздатності своєї армії, і, і фактор Північної Кореї, він насправді от Європу, з моєї точки зору, може серйозно лякати, тому що, ну, це як от Рим і варвари, да? Рим був високорозвинутою цивілізацією з тисячолітньою історією, з відповідно технологіями, філософією, яка була вершиною культури людської тогочасної, да, і сьогодні, до речі, да, римські культурні моменти, починаючи від права, там, цивільного, закінчуючи багато чим ще, вони живуть і в нашому сучасному світі. Але вони свого часу програли абсолютно диким людям, ну, як вважалося, да, просто в силу того, що, знову-таки, хтось там не хотів йти до армії, відповідно, в Римі, десь всі хотіли е, більше коштів за свою участь у, відповідно, збройних протистояннях. І маючи по факту населення більше, ніж було тих варварів, е, власне, варвари захопили Рим, і ця імперія пала саме під тиском от подібного роду нецивілізованих людей, які просто, ну, якби, де, де існувала інша оцінка цінності життя і подібного роду речі. Тому е, на місці європейців ті ж поляки, вони так от моделюють ситуацію в плані стратегічного осмислення. От уявімо, що там по півмільйона корейців з хоч там П П Ш автоматами з'являються на кордоні. От що з ними всіма робити? Чи є це фактор небезпеки і фактор ризику безпекового для, відповідно, цих держав? І у цьому зв'язку сьогодні, ну, достатньо розгублено виглядає світ, тому що По суті, ми е, декілька тижнів вже намагаємося тему Кореї підняти і, по суті, обґрунтувати нашим західним партнерам необхідність більшої допомоги в наш бік, хоча б озброєнням.
А воно все не працює.
А, а вони все не працюють, тому що так само оцінюють ризики, мало того, що ядерна Російська Федерація, де сорок п'ять відсотків світових ядерних арсеналів знаходяться, так ще одна ядерна держава, де просто необмежена кількість людей, які готові встати до зброї, яких просто потрібно банально годувати, дав, дав зверху тисячу доларів. І, і ну, правда, ми, ми не розуміємо, якби, як вони проявлять себе на полі бою, наче поки зіткнень таких не анонсувалося, але от чисто в теорії, якщо припустити, що авторитарний режим Кіма, він в тому числі дозволяє, власне, ну, грубо кажучи, ну, якби пояснювати своїм же військовим, що треба йти у бій і жертвувати своїм життям за світлі ідеї Чучхе і, і проти імперіалістів, то що буде, якщо от ситуація піде от у цей бік, це таке питання велике із зірочкою, тому що ми розуміємо, що сьогодні, в тому числі в плані побудови європейських армій, європейці самі знаходяться, ну, тобто самі, самі себе критикують і, в принципі, обґрунтовано. Там в Латвії на контракт не могли знайти п'ятсот людей, які підписали з Збройними силами відповідні угоди і обирали, по суті, призовом лотереєю цих рекрутів. Тому, тому це питання насправді складне, і наша війна, вона підняла от багато моментів, які в тому числі от ситу Європу характеризують не як там войовничі народи, які здатні до збройного протистояння, а якби, ну, принаймні соціологія демонструє достатньо інші тенденції. І, мабуть, не випадково президент Зеленський говорив про те, що після завершення війни, в тому числі і українські збройні сили з бойовим досвідом, можуть відповідно відігравати роль, власне, захисників всієї Європи. Ця ідея також, вона була розроблена, з моєї точки зору, з урахуванням от того, що європейці, вони вже багато поколінь навіть не мислять себе як воїнів і як людей на території, власне, держав, яких може, можуть бути воєнні дії.
Не можу ще не спитати про одну історію, яка вже стосується наших американських партнерів компанії Google. От тут голова Центру протидії дезінформації пан Коваленко напередодні написав про, ну, про те, що вирішують питання з мапами, які Google оновило, а нашу техніку, яка там, і, і все наше, не заблюрило. Я, я, до речі, не заходив, не дивився, але я впевнений, що там ще й все в прекрасній і чудовій якості, тому що я заходив от на дивитись на болота, на їхні там аеродроми, авіабази і так далі. Так там все в максимально прекрасній якості. Ну, я так розумію, от щось у Гугла нічого не спрацювало в голові, що, ну, не треба так робити. І там ж був розвиток подій, наче з Гуглом зв'язались, а Google каже, у нас всі вихідні, сорян. Але, ну, потім наче була обурена реакція, і Google такий, ладно, ми вийдемо з, там, з вихідних і щось почнемо вже такі заблюрювати. Ну, е, чесно, це така діч. Ну, і я думаю, це не тільки моя позиція. На третьому році повномасштабки з ключовим союзником, компанією ключового союзника, Така діч. Це, це хто не допрацював? Це Google засранці? Чи це у нас, от ті, хто відповідають за комунікацію з цими корпораціями, вибач за слово, лаханулись?
Ну, цікава тема. Тут два аспекти. Один – зрада, інший – перемога. З якого почати?
Да, зрада.
Зрада.
Закінчимо перемогою. От.
Ну, я, чесно кажучи, вчора сам, ну, якби захоплювався діяльністю нашої держави, яка, посилаючись на вихідні в Google, власне, казала про те, що ми, типу, ну, лише з понеділка це питання вирішимо, при тому, що я зі свого дивану цю інформацію, що там є відкриті оці знімки, в тому числі там по території міста Києва, я її мав в понеділок, просто з відкритих джерел. Тобто в понеділок минулого тижня, вже тиждень як мінімум, а можливо і більше, це все висить. І ніяких вихідних в Гуглі в понеділок не було. Тобто питання в тому, чому ціла держава дізналася про цю ситуацію аж в суботу. Ну, тобто мінімум п'ять днів пройшло, при тому, що просто от гортаючи Телеграм, власне, можна було це дізнатися набагато раніше. Це, це для мене якби неосяжна ситуація, в тому сенсі, що ну, весь апарат, який всьому протидіє і, і мав би працювати ефективно, він якби розчехлився лише під кінець тижня на вихідних і потім сам же послався на те. Весь тік-ток, відповідно, в цих фотографіях, а, а ми дізналися як держава в суботу. Ну, це, це зрада. В чому, в чому перемога? В тому, що ніякої інформації важливої Російська Федерація з цього витягнути не зможе. Чому? Тому що насправді в світі існує там під два десятки сервісів, які, де можна там за двісті баксів замовити е, супутникові знімки будь-якої території. І це робиться насправді, на жаль, для нас. Ці комерційні організації не відмовляють, в тому числі типу в лапкам, в лапках приватним замовникам від, власне, передачі цих фотографій. Плюс у них є, хоч і там слабенька, але все одно, все одно існує своя супутникова розвідка. В них є, відповідно, ну, негласна співпраця, як кажуть наші спеціальні служби, з Китайською Народною Республікою. Тобто, так чи інакше, ця інформація, слід визнати, вона в них, відповідно, була, і якоїсь там ультратаємниці ми з Гуглом, власне, їм не відкрили. Тому, власне, тут, ну, умовна перемога в тому сенсі, що це так чи інакше не вплине ні на що з точки зору проінформованості з сторони супротивника про розміщення наших збройних сил.
І наостанок я торпеду залишив. Торпеду під назвою Мар'яна Безугла. Щотижня щось нове. З відносно нового, та це повідомлення от про повітряні сили, шахеди, що всіх відправляють в окопи. Реагував Ігнат. Він традиційно на неї реагує, бик на червону ганчірку.
І, ну, по-перше, пояснив, чому шахедів збивають менше, тому що, каже, шахеди збивають, а от те, що не збивають, яке позначається як локаційно втрачене, це оці герані без бойової частини і решта там мотлоху, який літає, щоб виснажувати наше П П О. Саме тому такі цифри. Проте визнав, що таки дійсно е, людей з повітряних сил, працівників, військовослужбовців забирають в інші роди військ на виконання інших завдань, ну, тому що наказ є наказ. Тобто, виходить, тут ем, не пальцем в небо, а таки реально вказала на проблему. Е, саме тому Мар'яна така живуча і нікуди не зникає.
Ну, тут, тут, до речі, інтрига, власне, тому що вона діє на, на межі фолу і, і жодних, відповідно, питань з боку правоохоронних органів до неї ніколи не виникає. А у нас дуже багато, відповідно, є складів кримінальних правопорушень, в тому числі образа там, честі, гідності військовослужбовця, перешкоджання діяльності Збройних сил України. І багато хто відгрібає, власне, кримінальні провадження за набагато менші, з моєї точки зору, власне, проступки. А тут ніби нічого не відбувається. Тому тут достатньо дивно. Чому? Тому що Мар'яна, вона критикує в тому числі і вище політичне керівництво держави. Вона прямо багато чого е, якби говорить і на президента, і на Андрія Борисовича Єрмака, і, безумовно, якби в фокусі її уваги більше, відповідно, воєнне командування. Але так чи інакше вона своєю увагою не обходить і, і вище керівництво. І чому так відбувається? Ну, чесно кажучи, ну, можна в, в конспірологію, власне, лізти, я не прихильник цього. Тут просто я можу лише спостерігати і, ну, мабуть, все-таки окремі, якщо там по медичним працівникам, наприклад, були зміни рішення, да, щодо делегування там двадцяти відсотків, в тому числі в бойові підрозділи, і зняття їх з закладів охорони здоров'я, то, можливо, хоч, ну, мінімальний якийсь позитив від її бурхливої діяльності він існує. Все-таки мають бути певні зворотні зв'язки між державою і, відповідно, суспільством, бо в тому числі вище керівництво, воно, безумовно, на такому тактичному рівні абсолютно все контролювати не може, і ці помилки мають бути оперативно виправлені, що місцями відбувається. Але знову-таки, питання полягає в тому, що таким лейтмотивом, відповідно, Мар'яни є те, що необхідно ледь не руйнувати всю систему і вибудовувати її заново на, відповідно, інших принципах. Ну, це ідея така собі, тому що це, умовно кажучи, як на ходу лагодити, відповідно, там форсунки в двигуні. Це, можливо, цікава, цікавий процес, але він з дуже великою ймовірністю призведе до того, що двигун просто стане і, відповідно, ніхто нікуди далі не поїде. Тому їй би необхідно от Концептуалізацію своєї критики трошки змістити, власне, в бік якихось конкретних питань і не ставити під сумнів існування всієї системи, в тому числі армії. Так, можливо, в чомусь недосконалої, але ніхто ніколи ще в період, відповідно, гарячої фази такої великої війни реформами не займався. Це, мабуть, процес мирного часу. І на сьогодні подібного роду тези, на мою думку, вони більше шкоди завдають, ніж приносять користі.
Спасибі за цю характеристику і, власне, ті думки Геннадію. Геннадій Дубов – це кандидат юридичних наук і політичний оглядач. Він був моїм гостем, співрозмовником сьогодні. Друзі, лайк, підписка на Telegraf U A. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Я Микита Міхальов. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.